Знав, де книжки вийшли учні, хто там пише.
Арсеній Яценюк та Фронт змін традиційно приділяють увагу стану навчальних закладів.
І я соціологію знав.
На цю тему триває спілкування з молоддю і місцевими громадами.
Питаю, що
Під час поїздки регіонами Арсеній Яценюк обговорює проблеми і можливі новації в навчальному процесі. Нині якість освіти погіршилась. Про це свідчать дані Українського центру незалежного тестування.
Скільки не знають теорему Піфагора? Половина. Що вчили? За що диплом давали? Ну, просто взяли гроші, надрукували диплом, і воно вийшло з цим дипломом, і далі завертає голови татові і мамі. Тому зміна системи освіти в цілому, вона потребує радикальних реформ, ну, і термінових, як по якості, так і по кількості, бо це прив'язані речі.
Дехто вважає, що недоліки української освіти можна компенсувати, направляючи дітей на закордонне навчання.
Люди, які купляють машини, танки, літаки.
Але це може лише погіршити проблему нестачі фахівців. Для забезпечення майбутнього українців треба опиратися на націю.
Леніну.
Тому потрібно не стимулювати учнівську міграцію на захід, а навпаки, навчати дітей вдома.
Приїжджаємо на
Чому німець може вчитися в Словакії, а нас українець не може?
Тому що німець і словак є членами Європейського Союзу. А ми членами Європейського Союзу не є і не будемо, до речі. Хочу я вам відкрити таємницю. І саме тому мені потрібна тут якісна система освіти. Мені не треба, щоб він виїхав мені в Німеччину і потім не вернувся в Україну, як і відбувається. А тут робити хто буде? Вони будуть Німеччину будувати чи Росію будуть будувати?
А коли це буде?
А ви ще хочете, аби я його відправив у Німеччину, ще дав стипендію, а може ще віддав гроші на життя.
Ну і він, і він вернувся сюди працювати своїм
І файно. А як же? Вже він вернеться. Вже ви його знайдете. Вже шукай вітра в полі.
Арсеній Яценюк закликає громадян не перекладати відповідальність з виховання дитини лише на навчальні заклади.
Нічого не зробили.
Починати необхідно з власної родини.
А ми подивимося, що у нас у хаті. Ми подивимося, чи ми свою дитину навчаємо. Як та, яка та дитина бере приклад з тата. Тато ходить на спорт, чи тато ходить на рибалку з трьома літрами горілки. Чи ми ведемо дитину до церкви? З десяти наших дітей вісім практично пробували алкоголь. Яку ми націю будуємо? Що завтра буде? Я приїжджаю в політехнічні коледжі, ну і в інші навчальні заклади, там в очах пусто, громада. А ми кажемо, що країну треба передавати комусь. Та кому? Та треба ставати і виховувати того українця.